Вітаю на каналі LOGKA. Якщо солянка у тебе колись виходила занадто кислою, залишайся. Сьогодні покажу солянку, яку справді їдять із задоволенням. Тож, беріть щось смачненьке, бажаю приємного перегляду. Інгредієнти самі прості. Це телячі ребра, копченості, солоні огірки, розсіл, розсіл з маслин, цибуля, томатна паста, лавровий лист та перець горошком. Починаю з бульйону. Додаю м'ясо в каструлю та заливаю все холодною водою. Саме він основа всього. Не поспішаємо, даємо м'ясу добре віддати смак. Солянка не любить поспіху. Поки буде варитися бульйон, готую засмажку. Копченості нарізаємо не надто дрібно, вони мають відчуватися в кожній ложці. Далі нарізаю огірки маленькими кубиками. Цибулю теж нарізаю маленькими кубиками.
Цибулю доводимо до м'якості, не до смаження. Додаємо солоні огірки, томатну пасту, трішки бульйону та розсіл. Смак має бути м'яким. М'ясо дістаю з бульйону та оббираю від кістки і нарізаю маленькими шматочками. Додаю два мої секретні інгредієнти. Обов'язково додаю приправу сушений корінь петрушки. Далі додаю копченості, засмажку та м'ясо. Також другий секретний інгредієнт – це розсіл з маслин. Даю солянці трохи покипіти, щоб смаки подружилися.
Дуже важливий момент – відпочинок. Знімаємо з вогню і даємо солянці настоятись. Саме під час відпочинку вона стає по-справжньому смачною. Подаю з сметаною, лимоном, маслинами та зеленню. Гаряча, ароматна, така, що хочеться ще. Це солянка, яку варять не один раз. Зберігай рецепт, готуй для своїх і повертайся сюди за смачними домашніми стравами. Смачного! Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!